Що ж, почнемо нашу розпаковочку. Каталог травня. У травні буде презентована нова, абсолютно нова для Avon лінійка, новий парфумерний бренд. Так, Perfect. Їх буде три аромати. Я не буду зараз на них зупинятися, тому що ось вони три. Я обов'язково, звичайно, в своєму блозі буду про них ще не один раз казати. Тому продовжимо далі нашу розпаковочку. Так, сонцезахисний крем. Вже з травня буде повністю оновлена сонцезахисна лінійка. Це і новий дизайн, це і нова покращена формула. Так, це в мене денний крем SPF 50, тому що вже сонечко таке, що потрібно, як кажуть, наносити крем ще вчора. Тому, дівчата, хто ще прикупив собі сонцезахисний, звертайтеся. Вони у нас цей крем SPF 50, це така максимальний захист для обличчя. Нова технологія з провітаміном D, він класно зволожує. І саме цей для обличчя, він все ж таки матуючий, що теж класно для літа. Так, наступна новинка, це взагалі ціла колекція засобів. Ось вона називається, вона «Мальдівські піски». Тут і пінка, і гелі для душу, і спрей для тіла. Я взяла собі потестити гель для душу мальдівський. Так, він у нас написано, що з ароматом морської солі та франджипані. Я вже його понюхала, ну, скажу чесно, не мій запах. Звичайно, вимажем, але ну, я люблю більш квіткові. До речі, ця серія, вона, ну, як, значить, підійде тим, хто любив кокосову серію. Тому що якраз кокосову серію, тропічний рай вона називалася, її з травня вже не буде в каталогах. Ще ось які симпатюшки я отримала. Це і новинки з одного боку, да, наповнення зараз я про кожне розповім, але головне, що у нас були кілька років назад ось такі тревел формати доглядових засобів, вони завжди класно для літа, для якихось переїздок. Мені дуже подобалось брати з собою такі міні-версії, тим паче, що, ну, наприклад, наша сім'я, я думаю, що багато хто, ті, хто не живе вдома, вони часто зараз кудись подорожують, то ось такі тревел-формати дуже, ну, зручні. Так, тепер я скажу про косо. Так, це в нас шампунь з кондиціонером 2 в 1 з ароматом кокоса. Просто пахне кокосом. Ну, наприклад, я особисто не люблю запах кокоса, але якщо дійсно взяти собі у подорож, то чому б ні? Тим паче, що кокосова олія класно зволожує, то я думаю, що такий шампунь буде багатьом у нагоді. І ще дуже яскравий, не знаю, мені прям така літній такий дизайн. Другий засіб – це лосьйон для тіла з ароматом малини, але малина така, знаєте, не як сама аромат ягоди, а ще вона як така з вершками, дуже такий ніжний запах. Як раніше в нас була така версія йогуртова То дуже класний лосьончик. До речі, ці тревел-версії об'ємом 100 мл. І шампунька теж. І ціни на них дуже економічні. Ось лосьйончик, наприклад, 80 гривень, а шампунька 90, і ще є в цій версії гель для душу. Ось він зелененький з ароматом лайма. Він 80 гривень, це каталожні ціни. А якщо ви ще оформите знижку представника, то будуть іще з вашою знижкою. Або 15, або 20, або 25. Далі ще в травні буде нова ось така лінійка догляду за ніжками з ароматом гуави та маракуї. Вже колись у нас було з ароматом маракуї, тільки не гуава, щось інше. Ой, пахне неймовірно. Я ось замовила скраб для ніжок, тому що йде літо. Зараз похолодання це пройде і будемо вже йти у відкрите взуття. Тож вже пора скрабувати ніжки та готувати їх до літнього сезону. Боже, він дуже смачний. Колір просто білий, в принципі. Скрабинки іноді, да, такі теж питання задають. Зараз спробую. Ну, такі вони, як такі, ось на пальцях прям залишилися. Ось сюди видно. Такі, да, і травмувати не будуть, але будуть добре, кстати, скрабірувати. Боже, а запах вообще обалденний. Його навіть, ой, так руки пахнуть. Клас, супер. Рекомендую обов'язково спробувати цю серію. Тут у нас є і скраб, як я показала вам, відлущувальний, також є зволожувальний лосьйон для ніжок і спрей для ніг. Всі з цим ароматом. Ой, така яскрава. Аромат дуже-дуже смачний. І остання новинка в моїй розпаковці, залишила її на десерт. Це все ж таки один з ароматів нової парфумерного бренда Perfect. Так, це в мене іде цитрусовий бамбук, суміш ялівцю та цитрусових. Перше, дивіться, який гарний флакончик. Дуже мені такий він гарний, зручний, об'єм 50 мл. Так, на ньому дуже зупинятись не буду, тому що буду вас далі знайомити з цими парфумами. Це парфумна вода. Ну і я ось потестила, нанесла, то відчуваю, що дуже добре тримається на шкірі, тим паче цей аромат цитрусовий. Зазвичай цитрусові парфуми на шкірі тримаються менш, ніж квіткові, є така статистика, але мені здається, цей буде триматися довго, тому що, окрім цитруса, тут все ж таки є, ой, як українською правильно, хвойні дерева, да? От ялівцю, суміш ялівцю, тобто є така хвоя відчувається, то мені кажеться, за рахунок цих масел, да, він буде все ж таки триматися довго. Ось така в мене сьогодні розпаковка з новинками.
Зараз цей етап <laughs> новинок закриваю і покажу ще, що ще є в моїй посилці. Також замовлені є термозахист, замовили для себе, тому що постійно використовуємо для захисту волосся. Парфуми по 10 мл Today Tomorrow This Love на літо свіженький, квітковий Far Away Shine, сонячний, теж солоденький і вечірній, дуже стійкий. Це навіть не парфумна вода, це духи Far Away Beyond the Moon. І також дівчина замовила ось такий великий парфум цієї лінійки. І до парфумів іде парфумований лосьйон. Він, до речі, дуже стійкий. І після душу, коли на нього наносиш, особливо на вологе тіло, він тримається дуже довго. І ось такий пробний зразок прийшов цієї ж серії Perfect з персиком. Буду його тестити.